Всім привіт, друзі! Ви на каналі VottakYes, мене звати Рома, і сьогодні у нас з вами реакція на артем лоік, feat абіє, Не червона рута. А з приводу Артема Лоїка, в мене я його слухав навіть колись, ще на початку його, так би мовити, кар'єри, коли він а, починав а, з, здається, X-Factor це був, да, чи Україна має талант, чи він і там, і там був, да, він, здається, і там, і там був, якщо не помиляюсь. Ну, загалом, ще з, з тих часів я його за ним слідкував доволі там довго, можливо, кілька років. А, і мені подобалась його манера, мені подобалася манера читки, да, мені подобалось все, що він, в принципі, робив. Більшість, скажімо так, треків. От, а, але в якийсь момент він загубився з моїх радарів, в принципі, музичних, і тому я не чув про нього дуже давно і дуже довго. От, і буквально нещодавно я а, почув його пісню «Кривавий тан», яка для мене прозвучала дуже круто і дуже сильно. А, от, тому вирішив пошукати, що він ще зробив за останній час, і виявилося, що у нього там альбом вийшов. А, і поки що майже нічого не слухав, от вирішив з вами послухати а, не червону руту. Давайте разом це зробимо. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили. А, ну а ми починаємо.
Молю, дай, дай сили, молю, дай, дай ранок, молода та сива, молода та в ранах, молю, дай, дай вір мені, молю, дай, дай дотик, молода та вільна я, хай одна всіх проти.
Мені подобається цей вокал.
Ви прийшли на наші землі та за спинами кнути. Ви прийшли на наші землі, щоб удобрювати ґрунти. У вас є жахлива зброя і брехливе страшне слово, та немає нічого жахливішого від Азову. Тікай. Ви достатньо нас спасали, підете за кораблем або підете на сало. Грабувало хати, бидло волохати раші. Ей, коміки Росії, розказать, що було дальше. З С У гнало погань, рятуючи міста. Я не був бендерівцем до того, але я ним став. Знаю, ви жалкуєте таємно, що почали все це. Ми свободу віддаємо лише зупинкою серця.
Молю, дай, дай сили, молю, дай, дай ранок, молода та сива, молода та в ранах, молю, дай, Дай вір мені, молю, дай, дай дотик, молода та вільна я, хай одна всіх проти.
Що ти кажеш, зомбі, кажеш, край висить на волоску, кажеш, нас рятує Бог, як на мене З С У. Математик в мені знає, нашу правду не відняти, справедливість вигризають, бо чекати, як від НАТО. Автомати, наші вірші, джавеліни, наша проза. Така тепер література розриває мозок, і не треба голосити, себто старші в думі винні. Я малюю ваші зетки лиш на вашій домовині. Різні докорінно, двадцять літ одне мовчання. У Херсоні півхвилини знадобилось для повстання. Не залишимо ці райські землі для змії, доки стукотить у грудях наша грудочка землі.
Молю, дай, дай сили, молю, дай, дай ранок, молода та сива, молода та в ранах, молю, дай, дай, вір мені, молю, дай, дай дотик, молода та вільна я, хай одна всіх проти.
Хай заносить мене римами з люті на віражах. Вірю в Україну, хай для зомбі моя віра жах. Моя муза під сирени знову змушена заграти. Лиш достойний росіянин за протести сів за грати, та їх мало. Коїться жах на передовій, зетки в очах чортів і повій попереду вій. Та наш воїн не відступить, хай не марить Путін, Бог відправить його в пекло, а точніше в Маріуполь. Зґвалтує в Бучі, як жінок їбуче військо зла. Підбираю рими, суки, не підбираю слова, а зіркам вашим сказати правду не достає духу. Тут червона кров, паскуди лється, не червона рута.
Вау. О. Я до кінця думав, що мається на увазі під назвою «Не червона рута», і тепер а, мені стало абсолютно зрозуміло, що малось на увазі. А, друзі, я вражений, тобто це кардинально щось нове в творчості Артема. Я, ну, я думаю, що всі розуміють, що а, за останній час у дуже багатьох українських виконавців, творців а, дуже сильно змінилась тема а, і у всіх на одну, тому що ну, іншого зараз не може бути. Зараз одна тема у нас – це війна, війна проти а, орків, проти тих, хто намагається нас знищити, захопити. А, інших варіантів немає, тобто потрібно про це кричати, потрібно про це постійно говорити. Зрозуміло, що а, весь час не можна бути в цій, в цьому вакуумі, не можна весь час сидіти, читати новини, потрібно відволікатись, потрібно а, щось робити. Саме тому я знімаю ці відео, тому що Це мені допомагає певним чином відволікатись від усього а, того, що відбувається навколо, так? Хоч трішки. Тому що перші кілька місяців, напевно, перші три місяці я, ну, в мене телефон постійно був в руках, і я постійно читав новини. Зараз це трішки рідше відбувається, а от я намагаюсь трішки якось абстрагуватись, наскільки це можливо, знову ж таки. От, хоча б отак, займаючись чимось, що мені подобається. Тому, якщо вам не складно, підтримайте мене, підпишіться на канал, поставте лайк відео, напишіть коментар. Це все дуже допомагає а, розвивати канал. Хотілося б розвивати його. А, Є така мрія невеличка, десять тисяч підписників. А, в принципі, я не вважаю, що це якась невиконана мрія. От, тому <laughs> буду сподіватися, що ви мені допоможете в цьому. Дякую, друзі, що подивилися за мною це відео. Жду ваші, чекаю ваші коментарі. До нових відео, до нових зустрічей. Все буде Україна!